Друзі, доброго дня. Я хочу вам розповісти про ноутбук Lenovo B570. Це мій старий ноутбук, і ми робимо на ньому апгрейд. Дивіться, що на ньому зробив. Це поки що зробив, я ще так сильно поки читаю ще. BIOS. Це я оновив BIOS. У нього був BIOS тут CN. Ось дивіться, бачите, тут був BIOS 44CN 36, по-моєму. Я його обновив, скачав в інтернеті BIOS і обновив до 43. Хоча 45, але 45 він не бере, він не обновляється. Бачите, ноутбук 11 року. Дивіться, процесор я ще не купив, але думаю почати хоча б. У мене пам'ять, в мене є пам'ять. Дивіться, тут пам'ять стоїть пам'ять. Зараз нажму пам'ять, тут стоїть 8. Тут стоїть 2 по 4. Вроді би, як мені казав мастер, я давав, я це не лазив. Це я вже через інтелект зайшов і через інтелект вже сам розібрався, в нього спитав. Але він теж такий хибний, не каже все до кінця. І у нього пам'ять здесь зараз 8 стоїть. Це, бачите, 8 стоїть. Зараз подивимося, який процесор. Процесор, дивіться, бачите, процесор Core Intel i3 2,2 ГГц. Всього ж 2,2, він вже працює на повну, він вже, у нього навіть вже, ну, зашкалює. 2,2 максимум, його вже не вистачає. Я хочу поставити процесор, я вже читав, i7 2860. Так, пам'яті тут 8. 8 ГБ було 4, стало 8, бо мені мастеру я віддавав, він каже, що я додав, це максимум, що можна до нього додати. Зараз будемо розбирати і додати пам'яті. Сюди я додав, вже додав, я додав сюди SSD диск. Вместо HDD SSD диск вже додав я його. Так що і скорость в два рази вже помінялась, вона вже в два рази увеличилась. Зараз я хочу додати йому пам'яті. У мене є пам'ять по 8,8 ГБ. Але мені кажеться, вона може не підійти, а може підійти, не знаю. Бо я через інтелект впитав щось дуже хибне. Він так точно один раз так відповідає, другий раз так відповідає. В інтернеті я читав, кажуть, що не підійде. Ніхто не встановлював, всі максимум 8 ГБ. Десь там хтось, але модель, плата друга. Ну, то есть, непонятно. Будем зараз це встановлювати, і я вам хочу це продемонструвати. Я зараз його виключу, переверну, зніму акумулятор і будемо розбирати його. Так, задню кришку я перевернув. Ось дивіться. Lenovo B570. Lenovo B570. Зараз я буду, значить, в першу чергу це знімається акумуляторна батарея і буду відкручувати ці гвинти. Всі-всі гвинти я повідкручую. Бо я розбирав, ставив диск, але я не пам'ятаю, де стоїть пам'ять сама. Або вона там далеко внутрі, дуже, бо процесор до процесора добратись дуже далеко. Коротше, погнали. Знімаю спочатку акумулятор, зараз вам все буде видно.
Так, друзі, дивіться. Я зняв акумулятор. Акумулятор вже, ну, він минут 15, 10 минут, по-моєму, даже йому вже все. Не знаю, стоїть його встановити, він, мабуть, дорогий. Може, я розберу, встановлю, може, перепаяю, а може, куплю такий же. Бачите, я зняв акумулятор. І тепер я це вже відкрутив оці гвинти і знімаю саму цю кришку. Бачите, чистенький. Дивіться, оце я вже поставив SSD диск. Тут все HD диск. Він сразу в два рази Windows загружався за 2 минути. Він його сразу за 60 секунд він заряджається. Ну, тобто включається. Тобто він старається швидко, бистріше, нам набагато швидше, це сразу подвіє. А ось у нас, дивіться, плати. Оце у нас пам'ять. 8 ГБ стоїть. Це треба, я вам зараз, може, включу, найду, продемонструю, скільки стоїть, бо я так і не знайшов. І потім поміняємо. Кажуть, що не підійде. Подивимось зараз. Дивіться, хочу вам показати. Дивіться, стоїть операційна пам'ять 8 ГБ, а стояло 4. Ну, це роки 3 міняв, зараз 25 рік, а це роки 3 назад міняв цю пам'ять, це мені комп'ютерчик обміняв. Казав, що більше не, ну, нереально. Я, чесно говоря, сам не знаю, ну читаю, коротше, подивимось. Intel 2.2 процесор 64, ну, це відеоадаптер. І дивіться, бачите, 100, ну, у мене 125, 119 SSD диск. Так що такі от, друзі, діли. Windows 10 в мене стоїть. Так, зараз Windows 10 в мене стоїть. Ай, ёлки, промазав. Windows 10. І ось бачите диск. От, 119 SSD. Ну, 128 ГБ обща пам'ять, це я вже сам поділив. І 8 ГБ, все. Так, все, я задньо, дивіться, я це все розібрав. Зараз я виключаю і будемо ставити 16 ГБ. Подивимось, що воно вийде. Дивіться, з AliExpress прийшло, бачите? Оце заказав DDR3, тут уже DDR3 8 ГБ, 1600, 1,5 вольта. Але оце мене смущає 1600. Тому що тут стоїть 1300 ГГц. Подивимось, що воно з цього вийде. Це одна 8 ГБ. 1,5. А, хоча дивіться, тут, бачите, пишеться, що і 1033 вона підтримує. Може бути, воно і підтримує, бачите, воно маленькими пишеться. 1,5 вольт, 1,35, 1000 і 1500 і 1333 ГГц. Значить, вона, по ідеї, должна підійти. Це ми будемо вставляти сюди. Дивіться, ще одна ось. Це їх дві я заказав. Вони стоять набагато дешевше, ніж у нас. У нас стоять, ну, просто колосальні деньги. Проще кажучи, краще там купити. Так, друзі, ну все, коротше говоря. Зараз будемо експериментувати. Я зараз ці знімаю, витягую і ставлю. Дивіться, я розпакував. І дивіться, що подивіться, оце в такій коробочці, вона, бачите, з AliExpress вона храниться, вона повністю запечатана і повністю нова. А купляв її за 200 гривень. Там ще акція, ну, 180, по-моєму, гривень одна штука. У нас стоїть за 400.
Коротше, друзі, дай Бог, що вона підійшла. Зараз буду ставити і буду пробувати. Дивіться, як чітко, яка упаковка класна. У нас буде тільки беушка. Ну, а якщо нова, то вона буде дуже дорого. Так, ладно. Я зараз розбираю і вставляю. Так, друзі, дивіться, я достав дві плати, ті, що стояли на Lenovo зараз. По 4 ГБ. Оце одна 4 ГБ. І ось дивіться, і оце ось, де тут десь зараз. І оце друга 4 ГБ. І я боюся, зараз запускаю, комп'ютер запускається, я переживаю, і дивіться, 4 ГБ. Оце всього було 8. 2 по 4. Дивіться, я запустив комп'ютер. Зараз я зайду в систему. Де тут параметри? Зараз покажу система. І зараз ми побачимо, що він покаже. О системі. Просто о системі. Дивіться, 8 ГБ оперативний. Це я ставив в один слот. Ви поняли? Воно працює, йоки, це 8 ГБ. А зараз я вставлю ще, дивіться, в мене ще одна. Зараз ще одну ставлю. Погнали, друзі. Так, я продовжую, друзі, дивіться. Це я поставив ось, бачите? Оце я поставив нову 8, тільки що прийшла з Китаю. Ось мої по 4. Я сам здивований, але воно працює. І оце ось друга. Теж 4. Я розпаковую зараз ще одну. Дивіться, і ще ось оце нове, бачите? 8 ГБ. Ця вже в мене розпакована, ось вона стоїть. Зараз я це відлажу і буду відкрию, і буду ще одну ставити. Тобто у мене вийде на Lenovo 11 року вже буде 16 ГБ пам'яті. І потім я буду підбирати під нього процесор. Зараз подивимось, чи буде працювати. Ось дивіться, ще одна. Бачите, DDR 1600 МГц, 1,5 вольта, 8 ГБ. Зараз буду вставляти сюди ще в слот. Вона навіть по гігагерцам, але вона працює. Бачите, вона все одно буде. Ну, вона буде на 1300, тут максимум стояла, бо заходить 1333 МГц. Ну, вона, мабуть, і буде під 1333 МГц працювати. Блін, нова, бачите? Все, друзі, запускаю. Так, є, друзі. Добавив 2 по 8. Тепер зараз я переворачую і запущу. Я поки скручувати не буду, бо може не запрацювати. Це ще раз Lenovo B570, бачите? І зараз ми експериментуємо, додаємо. В нього було 4 ГБ, мені мастер поставив 8 ГБ, а я вже доставляю 16 ГБ. Ну, по ідеї, должно 16 ГБ бути вже. 8 вже є на одному. І повинно бути 16 ГБ. І дивіться, і я ще потім добавлю процесор, хочу процесор i7. В нього йде 2,5, по-моєму, ГГц, а турбобуст подкачка йде 3,2 чи 3,3. Є ще покраще, але я боюсь за саму систему охолодження. Все, друзі, я зараз переворачую, запускаю. Я вам зараз все покажу. Ребята, смотрите. Дивіться, що вийшло. 16 ГБ. Хоча він запустився щось з другого разу. Я слот ще переставив, мабуть, я погано вставив. Я вже розстроївся, думаю, вже не буду відео знімати, не буду вам показувати. Друзі, працює 16 ГБ оперативної пам'яті.
Міняємо потім оце, ось ця задача поміняти цей процесор, тепер підберу. У нас i3, i3 тільки стоїть, а я хочу поставити i7. Підберу ще по системі охолодження. Дивіться, 100, 128 ГБ, ну 128 до 119 ГБ. Це SSD диск. Ёлки-палки, друзі, це дуже круто. Це ми обновили це комп'ютер 11 року. Да, він не такий, звісно, як сучасний. Операційна 16 ГБ. А до цього ви бачили, скільки я показував, що було 8 ГБ. І диск SSD диск. Може, звісно, було побільше поставити, але що є. Я його, кстати, теж з Китаю заказував. Так що, друзі, і чекайте нового, дивіться, вопросы. ОЗУ, ну, капець, ну, короче, работает. Короче, друзі, на следующий опыт буде, це я хочу підібрати процесор і вставлю процесор. Я ще почитаю, який підібрати. Ну, це супер просто. Дякую за просмотр, друзі. До зустрічі в наступному. Я попитаюсь заказати поскоріше і щоб він прийшов і вам показати відео. Ну, це Lenovo, ще раз, B570 11 року. Це старьё, але працює. Друзі, дивіться, я зайшов AIDA 64 і ось дивіться, 8 ГБ, 2 runs, 8 banks, бачите? 16 ГБ. Тобто оперативний 16 ГБ, ось 1600 і 800. І працює 1,5 вольта, так само, як там писалося. І дивіться, в AIDA, бачите, максимальна кількість пам'яті. Вон, бачите, 16 ГБ. Дивіться, хочу показати роз'єми пам'яті. Бачите, роз'єм 8 ГБ DDR3. І другий роз'єм DDR2, DRAM 2, бачите, роз'єм другий. 8 ГБ DDR SDRAM, бачите, всього 16. Так що, друзі, експеримент удався, я дуже задоволений і буду тепер боротися над процесором. Ну, є там, я бачив відео, статті є. І я як тільки поставлю, ми закажемо і поставимо, і сразу же вам скину відео. Так що всім дякую, до побачення і чекайте нашого інтерв'ю. Чи відео, чи інтерв'ю, якось так. До побачення.